Вітаю вас на каналі 5 micron. Сьогодні є така робота, попросили зремонтувати форму, яка складається з двох от таких круглих вставок. І проблема в тому, що ці вставки ніяк між собою, дві половинки між собою ніяк не збазувати, і виходить деталь зі зміщенням. Тобто одна половина матриці зміщена відносно другої, і відповідно деталь виходить негарна. Було прийнято рішення робити дві нових вставки. Зробили тут вже під штифт, щоб можна було їх збазувати між собою і відносно плит. Матеріал на оцей ремонт, на оці вставочки довелось шукати по всіх закромах. Тому одну зробили з кругляка, а другу з того, що залишилось після вирізної ерозії. Там був такий підходящого розміру блінчик, він вже гартований. Бачите, є слід від дроту, коли я вирізав. Але я там зроблю листки, там лишиться від нього маленький сегмент. І залишились сліди від отворів, які я колись сверлив, там були канали охолодження. Ну, зараз не про це. Просто замовити новий кусок, це доведеться чекати десь місяць часу, бо блокування кордону, плюс багато людей забрали по мобілізації, нема кому врізати, утворюється черга. Ви всі то знаєте, не будемо на цьому зосереджуватись. Значить, зажав я її в свій прецизійний патрон, як бачите, тут всі кулачки шліфовані. Так само всі поверхні шліфовані, всі в один рівень. Тобто, бачите, базується воно на сухарях так і так. Кулачки можна перевертати як на прямі, так і на зворотні. І, відповідно, тут треба буде мені зробити ще отвори під штовхачі і збазувати їх з фігурою, тою, яка має бути з іншої сторони. Так, я зробив дві лиски, щоб можна було зажати в лещатах. Відповідно, з другого боку, ще коли обійду контур, то тут залишиться буквально малесенький такий сегментик, який на робочу не буде впливати. І зробив під шпоночку базуючу пазік.
щоб можна було знову ж таки збазувати його з іншою частиною і з плитами, куди будемо заганяти. Дані отвори заважати не будуть абсолютно, так як отут фрезернеться ще залишиться бурт, і буде тільки для того, щоб вставка не провалювалась. Ще зараз розточу в чистову оцей отвір, щоб було до чого прив'язатися на наступній операції. І потім виріжу дротом отвори підштовхачі. Ну і прийдеться зробити ще фігуру. На жаль, саму обробку самої формоутворюючої поверхні я вам показати не зможу, так як мене просили не показувати оцю робочу частину. Трапляється багато таких робіт, де клієнти просять не показувати формоутворюючу, бо там є якась комерційна таємниця, дехто прописує навіть в договорі пункт про нерозголошення, бо є якісь стартапи, розробки, всі хочуть бути першими, ексклюзивними. Дехто просить не показувати, бо вони тупо здирають чужі деталі і не хочуть, щоб бачили, що вони тим займаються. Ну, бувають різні випадки. Ну, але відео я все одно знімаю. Можливо, колись воно вийде, можливо, пройде термін якійсь давності, деталь вийде на ринок, може вже зійде з ринку, <laughs> тоді я опублікую. До речі, оце знімання відео мені, як виявилось, мені досить допомагає, оскільки, по-перше, я маю відеодоказ, що воно було зроблено так, а не інакше, в разі якихось спорів, бо вже був випадок, нам розказували, що ми там не зробили отвір. Я кажу, пардон, у мене є відео, де все було зроблено. Так, а я гляну, що я тут розточив. Так, 995, ще чуть-чуть треба підкрутити. Ну і на рахунок того отвору, що я вам там розказував, виявилося, що щось з ним зробили вже на місці, коли ті люди, що експлуатують прес-форму, тобто чи його там підклепали, що воно там не йшло. Ну, тобто в мене був відеодоказ, що в нас було зроблено все добре. Також це знімання відео допомагає потім реально оцінити час на виготовлення форми, коли я дивлюся таймінг по датах, коли були зняті відео. Особливо, коли робиться декілька проєктів одночасно. Хтось з глядачів мені задавав питання, як я так довіряю щупу міряти такі точні отвори. Зараз я вам покажу, чому я довіряю щупу міряти оці точні отвори.
То бачите, я регулярно проводжу калібровку свого щупа по калібровочному кільцю, яке має дуже точний розмір, який там вказаний, це 25,2 плюсі при температурі, по-моєму, 20 градусів Цельсія. Я запускаю щуп, щоб він сам себе перекалібрував. А ну глянемо, що він нам наміряв. 25,3 в плюсі. А на кільці у нас є, видно вам, 25,2 в плюсі. Тобто я думаю, що цілком можна йому довіряти. Так, я поставив вже лицеву частину. Зараз перевірю паралельність, оскільки просто поставити в лещата, пристукати і попробувати, чи рухаються паралельки, це не показник, може бути десь криво шліфована, треба це перевірити. Так, встановив вже деталь на лицеву сторону. Бачите, для чого я фрезерував технологічні лиски, щоб можна було деталь спозиціонувати зворотню сторону з лицевою, бо щоб викатати от по оцій довжині, де є лиски індикатором, ну, вона досить таки мала. Мається на увазі, щоб поставити її, наприклад, в той же ж патрон і в патроні її катати. А так без проблем поставив лещата, затиснув, пристукав, перевірив паралельність та й майже гарантоване базування і позиціонування. На жаль, не всі конструктори при проектуванні закладають деталі якісь проміжні або технологічні бази. Доводиться їх робити самому, чи то в вигляді якихось лисок, чи додаткового припуску на деталі, чи якихось додаткових отворів для подальшого базування. Так, я тут фрезерую контур, і щось мені здається, що цей бурт поміряти мені не стане мікрометр, мабуть, щоб я його проміряв. Добре, що є мікрометр від 0 до 50, якому довжини вистачило, щоб це поміряти.
А зовнішній я зараз промірюю по трьох точках, оскільки там є залишок оцього вхідного отвору, який я вам показував, там такий маленький сегментик, він якраз виходить по центру і буде мені заважати, щоб поміряти по чотирьох точках, тож доведеться по трьох. Так, а ну глянемо, що воно нам тут наміряло. Так, 162,93. А нам треба 162,93. Але в мінусі, бо це вже готовий розмір, який є в обоймі. Тож доведеться, мабуть, ще чуть-чуть взяти. Так, добавив буквально декілька micron ще корекції. Обійду ще раз контур. Стружечка така взагалі мінімальна-мінімальна. Волоски фактично. Так, і коли взявся до обойми, тут виліз повний треш. Тобто нема паралельності ні між колонками, ні між штифтами і взагалі ні між жодним базуючим отвором. Тобто, як не став відносно сторони, отвори не паралельні. Відносно штифтів колонки не паралельні. Відносно контрштовхачів отворів ставиш отак. Так теж нема перпендикулярності відносно того, що катали раніше. Ну, тобто тут ні один отвір <laughs> взагалі не має ніякої бази. Як я тільки не переставляв, катав, ну, тобто зловити якусь паралельність, якусь закономірність абсолютно неможливо. Тому нема нічого дивного, що цих дві половинки між собою колись не сходились. От знову ж таки, отвори контрштовхачів, катав, все, не сходиться. Ну, то капець просто. Як вони її робили, невідомо. Таке враження, що робили все з-під керна в зборі, сверлили, розвертали, всі плити одну на одну клали. Ну от зараз я вам покажу. Тобто оце я викатав по колонках. Тобто, бачите, є паралельність, дві колонки між собою.
Ставимо на штифти. Та-дам! 5 десяток, 6 десяток. То капець. Так, давайте ще кудись. Давайте поміряємо між отворами для контрштовхачів. Ой, тут взагалі <laughs> повний капець. Так, я вирішив ще переконатися і зняти координати колонок. Думаю, ну, мало, може я щось не так роблю. Тож вирішив поміряти і подивитися різницю в координатах. Ну, треба ж від чогось базу брати. Зараз поміряю той і оцей. І подивлюся, наскільки він в стороні. І так само оці два поміряю, подивлюся різницю по X і по Y. Ну, як я казав, завжди знайдеться хтось, хто зробить дешевше. А потім люди з тою формою мучаться і ходять, і переробляють. Так, а ну дивимося. Що ми тут маємо? Так, Y у нас нічого нам не скажуть. X 434,2, 435 міліметр. Міліметр різниці. То капець.
І зараз <laughs> ще перевірю ще оцей отвір відносно того. Подивлюся, скільки по Y тут буде різниці. Отак люди роблять форми. І потім приходять клієнти і кажуть, та я знаю, хто мені зробить дешевше, та що, у вас дорого. І їздять по різних фірмах, хто їм потім оце зремонтує, а ніхто не хоче за оце братися. Так, що тут у нас? 399, 75, 399, 265. 5 десяток. От такі от <laughs> відстані між колонками, то капець. Заради цікавості вирішив ще поставити плиту штовхачів, перевірити, чи може хоч тут буде якась паралельність відносно штифтів. Так. Вау. Що ж, від чого базуватись я тут так і не знайшов, тому було прийнято рішення робити це так само, як робили вони, бо інакшого варіанту немає. Я собі зробив базу, щоб можна було зажати в лещата, бо там був паралелограм і воно ставало криво. Тобто зараз є паралельні стінки, зажимаю в лещата, базуюсь від центрального отвору. І далі починається квест. Тобто в такому вигляді я зроблю, базуючи оцей елемент, який буде фіксувати вставку, а далі будемо набирати плиту на плиту на плиту і робити отак все в зборі, фіксувати на штифти, ну бо інакшого варіанту тут нема. Тобто це явно було зроблено десь на коліні, на якійсь звичайній сверлилці, напевно, розверткою розвернуто наскрізь всі плити, ну, бо інакшого варіанту тут нема. Тобто не передбачено тут ні отворів охолодження, обойми повністю сирі. Ну, але зато дешевше, ну, гарно. Так, тепер я роблю, фіксуючи оці елементи, які будуть вставки фіксувати, вони вже будуть збазовані відносно площин, які я зажав лещата.
Тому в разі чогось, якби треба було десь щось поправити, ну, є хоча б якась в мене база, тобто оця, що я собі зробив. Так, порадили з слюсарами, зробив оці базуючі елементи з двох сторін, бо в разі чогось, якби не вгадав, то щоб можна було розвернути на іншу сторону, щоб вони співпали. Так, тут є гарно. Йдемо далі. Так, наділи підкладну плиту. Треба буде тут зробити отвори під штовхачі. І тут так само вони можуть вийти трошки на оці отвори, трошки недобре. Наділи, бачите, на штифти, закрутили гвинтами, ще тут поставимо. Так, зацентрував. І виходить, воно в мене попадає тут якраз на краєчки отворів. Трошки недобре. Тут гарно, а тут недобре. Треба буде, напевно, розфрезерувати більші. Так, вияснили в клієнта, хто робив йому ту форму, і виявилося, що це наш спільний знайомий. Якби ми зразу знали, що це його форма, ми би в житті її не взяли в ремонт. Тобто ми вже не раз на тому обпеклися, ну це повний капець. Так, накинули наверх ще одну плиту. Знову ж таки поставили на штифти. Так як там отвори виходили на край, тому довелося розфрезерувати там більший отвір, поставити заглушки і поставити прихватками зваркою їх прихватити, щоб, не дай Бог, їх десь не провернуло в процесі свердління чи фрезеровки. Ну що ж, погнали. Вау! Оце Happy New Year! Якраз попало на прихватку, на зварку. Оце феєрверк.
Так, отакий от вийшов результат. Є отвори, я просверлив собі підштовхачі, зробив під них борти, тобто воно все буде тут зафіксовано. І відносно моєї бази вони будуть співпадати. Так, бачите, зробив собі тут базу, паралельно до цього в зборі, щоб в разі чогось вже мати хоч щось, якусь базу, від чого відштовхуватись. І так, провели випробування. Показав, що є деякі нюанси по тому, в якій половині застрягає деталь, тобто треба в тій, що треба, частині зробити гальма, щоб деталь залишалась там, де треба. А так, дві половинки співпадають між собою ідеально, ніяких більше зміщень нема. Ми ще її трошки підполіруємо, щоб вона легше вискакувала з потрібної нам половини. І на тому буде фініш.